Народному художнику України Володимиру Микиті 93 роки. Незважаючи на поважний вік та проблеми із зором, художник продовжує активно трудитися на мистецькій ниві і щоразу дивує глядачів. У Мукачеві в Угорському домі імені Мігая Мункачі Володимир Микита презентував виставку «Відомі та невідомі твори». Простора галерея ледь вмістила численну кількість людей, які прийшли привітати Володимира Микиту із відкриттям персональної виставки.
Ми знаємо ці картини вже давно, бо дядю Володю я знаю з дитинства. Подобається дуже.
Ми прийшли на виставу, нас запросила донька пана Микити, ми її знаємо, да, ми дуже в хороших відносинах з нею, бо ми колись були в Києві в товаристві в Закарпатців, і там пані Олена також є членкинею цього товариства. Та що ми приїхали сюди, в Мукачево, подивитися на твори батька.
Він така унікальна людина, що у такі роки молоді і вже малює, і ще малює. От. І просто на диво, що взагалі художники буває так часто, що коли вже старший, то починає якби руйнуватися і навіть губить свої старі роботи. А тут все свіжі і свіжі, нові і нові роботи. Та просто я не міг, щоб не прийти і не подивитися, і не привітати.
На виставці художник презентував 80 робіт, які створив у різні періоди свого творчого шляху. Два полотна у 2024 році. Тут найбільше модерних робіт, пейзажі, переважають яскраві кольори квітів і дерев. Також представлено його улюблене полотно «Моя мамка» 1967 року.
Картина Микити – це те, що завжди викликає подив, чи радість, чи якісь інші емоції, але точно не може залишити таким рівнодушним будь-кого.
Треба знати, що із відкриття 2020 року, це вже у нас 30-та виставка. І я думаю, що така ювілейна виставка – це такий академік, заслужений художник, як Володимир Микита. Слава Богу, він ще живий з нами, 93-річний. Треба про нього знати, що він є учнем Ерделія, Бокшая.
Дуже давно мріяла побачити цю виставку, цю експозицію. Ми маємо на замку Мукачівському теж картини пана Микити, але це таке доповнення до тої колекції робіт, яку митець нам зараз представив. Надзвичайно, ви знаєте, якась така епохальна, я би навіть сказала, ситуація, епохальна така Місія пана Микити, тому що це продовження тої основи, того хребта закарпатської школи.
Володимир Микита – один із класиків закарпатської школи живопису. Глибоко національний художник проникливо із симптоматією розкриває патріархальний світ закарпатського села.
Коли нас запросили виставку зробити у Угорському домі, і я проаналізувала, що у нього весь час були у нашого художника, народного академіка Володимира Микити, персональні виставки часто були, але вже в такому віці він робив невеличкі, скажімо, там на 20-30 робіт. І коли було запрошення, я подумала, що треба трошечки не тільки сучасні, але і класику показати, хоча вони знаходиться велика колекція в Ужгороді, його особистому музеї, друга велика колекція знаходиться у Мукачівському замку Паланок. А там понад 180 робіт. Тому ми вирішили трошечки нагадати про себе і ті роботи, що мало виставлялися, ми зібрали 7 робіт, класику, десь біля 10 графіку, яка теж рідко виставлялася, і в основному інші модерні роботи, створені 19-го року, 20-го і навіть дві 24-го року.
Роботи Володимира Микити строго окреслені, виважено сконструйовані та передають усю глибину філософії життя закарпатців. Він є рекордсменом серед живописців, застосовував усі свої таланти для мистецького матеріалу. Це художник з великої букви, якому в залі усі завжди аплодують стоячи.